Друзі, вітаю вас. Хотів вийти такий короткий ефір. Дайте мені знати, хто зі мною зараз на зв'язочку, як мене чути. І якщо є гарний зв'язок, то трошечки проведу з вами часу. Якщо зв'язок поганий, то прийдеться вийти в інший раз. Ось я зараз знаходжуся в місті Белград, це в Сербії. Ось майже центр міста. І знаєте, в мене таке було побудження, я от їхав, що треба зараз помолитися за тих людей, які е, сильно атаковані страхом. Є, є дух страху, який стоїть за кожною думкою, яка пригнічує, за кожною думкою, яка викликає стрес, серцебиття сильне. Ось. І ми маємо владу над цими духами, ми маємо владу над страхом. Бог не дав нам дух страху, але дав нам дух сили, любові і здорового розуму. У мене є сьогодні бажання помолитися за всіх, хто сьогодні атакований оцим страхом, оцим духом страху. І якщо ви саме зараз знаходитесь в такому стресі і страх фактично паралізовує вас, ваше мислення, ваші, вашу адекватність, знаєте, адекватні люди під дією страху втрачають здібність адекватно думати. Тому я зараз молюся в ім'я Господа Ісуса Христа, нехай дух страху прямо зараз втратить всю свою силу над вами іменем Ісуса Христа. Я молюся про повне відновлення і зцілення. Я молюся, щоб сила Духа Святого, мов тепле, покривало, окутає вас і зніме ярмо, ярмо страху, ярмо переживань, ярмо стресу в ім'я Господа Ісуса Христа. Нехай повне відновлення, зцілення прийде в кожну клітину, кожну частину вашого тіла в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава тобі, мій Господь! Я молюся також за людей, які страждають від болі, особливо від головної болі. Прямо зараз, нехай силою Духа Святого головна біль, вона піде. Іменем Ісуса Христа я проголошую ваші тіла божественне здоров'я, фізичну крепість. Нехай обітниця ранами Ісуса Христа ми зцілилися, вона буде реальною, вона буде е, доступною, зрозумілою. Нехай у вас буде здібність прямо зараз приєднатися вірою до цієї обітниці і сказати: ранами Ісуса Христа я зцілений, ранами Ісуса Христа я зцілена. Господь моя крепість і сила моя. Я приймаю крепість, я приймаю силу, я приймаю Божу допомогу своєчасно в ім'я Ісуса Христа. Нехай Слава за ваше фізичне відновлення, за духовне обновлення, за цю крепість в тілі, за це підбадьорення в духовному плані після цієї молитви. Вона буде Господу в ім'я Ісуса. Також я молюся, щоб здібність адекватно оцінювати ситуацію і приймати вірні рішення не під дією страху, вона зберігалася надалі. В ім'я Ісуса Христа, нехай здоровий розум, який належить вам по обітниці зі Слова Божого, супро... буде вашим супутником, супроводжує вас в кожному важливому рішенні. Я молюся в ім'я Ісуса, нехай все це стане реальністю. Все, за що я сьогодні молився, стане реальністю в житті кожного, хто приєднується вірою до цієї молитви і до цього слова. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були от у цьому короткому ефірі зі мною. І я вірю, що, що це слово, воно обновить вас всередині, воно зміц, зміцнить в духовному плані в першу чергу. Це вкрай важливо. Вкрай важливо, щоб ми підтримали одне одного. І от в мене є таке побудження, я, я, я тому вийшов сюди. Я тому вийшов до вас на, на цю платформу. І я вірю, що слава за це буде Господу. Алілуя! Слава Богу! Божого благословення вам, гарного, мирного сну, якщо дивитесь вночі ввечері. Правда, я ввечері виходжу в ефір. Якщо в іншу частину добу, то благословенного вам часу доби. Вірю, що ім'я Господнє буде возвеличене і прославлене відповідям на цю молитву. Всім з Богом, дякую, що були зі мною.